Ось зараз показую, які бруньки плодові є на персику, і думаю, під шумок зніму ще таке відео, як формувати однорічний, двохрічний і так далі персик. Тому що зараз осінь, багато людей саде дерева, потім весна, і вам це відео дуже пригодиться, щоб ви розуміли. Я вам зараз на практиці покажу, як формується дерево поетапно, роками. Ви не будете чекати три-чотири роки, а я вам зараз все покажу в одному відео буквально за хвилинку, за дві. Тому терпіння вам і ждем. Дивіться, ось на прикладі я це дерево ось тільки що обрізав, якраз відео там було. Можете зайти подивитися. Розказували, як обрізати, де знаходяться плодові бруньки і так далі. Тому, але зараз це відео буде про формування. Це формування чашевидна крона. Чашевидної крони. Ось було, дивіться, посадив я саженець. Так? Я цей саженець по рівень коліна, ось коліно, ось по рівень коліна, я його просто прирізав. Все. Це в перший рік так потрібно зробити, коли ви тільки посадили. Потім, після нашого, ось, а, ось тут, після нашого зрізу дало нам на наступний рік раз, два, три гілки. Три гілки, поняли? Ви в літній період, цих три гілки, вони пішли у вас. Просто в мене росло там три гілки, да? Раз, два, три. Ви влітом їх приріжте. Ось так, клоц, клоц, клоц і клоц. Воно спиниться в рості і вам, і вам дасть додаткові е, гілки другого порядку. Дивіться, скільки в мене гілок, бачите? Це літня операція. Все, воно вам вже, можливо, вже і будуть плоди у вас. Потім на наступний рік, це вже який там третій, ось це, що ми прикоцали, воно нам дало, дивіться, скільки різних гілок. І ви кожен рік в обов'язковому порядку прирізаєте, приходите до кожної гілки і її врізаєте. Ось, бачите, я її ще розтягую. Ось був зріз, і дивіться, потім з цієї гілки, ось тут був зріз. О. І ми, ми маємо раз, два, три, чотири, і це п'ята гілка. Тобто, у нас немає пустої деревини. Вона у нас тільки тут є, але тут дуже її мало, бо тут я теж лишаю такі маленькі пеньочки, щоб вони закладали, ось бачите, щоб вони закладали теж урожай. Тобто задача кожен рік перерізати після кожного зрізу, як ось, поняли, ви прирізали, воно вам дає додаткові гілки. І в нашому випадку, ось дивіться, був зріз зроблений в тому році, дало нам гілки, і в цьому році я вже тут зрізав і тут зрізав. В принципі, теоретично вже нема куди випускати е, гілки. Значить, потім з цих гілок підуть, опять же, три-чотири гілки, десь з цих приблизно бруньок. Тобто ось на зріз тут приблизно підуть нові гілки. Я, якщо я вже не хочу її випускати, я, ось давайте представимо, що звідси пішла ось На наступний рік молода гілка, да? Звідси пішла на наступний рік молода гілка. Ось, воно нам так дасть. По-любому нам дасть на відстані десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів молоді гілки. Пішла молода гілка ось тут. І що я роблю? І я беру і перевожу на цю гілку ось тут тільки клоц, і цю гілку я теж клоц. Тобто цю частину я забираю назад. Свого роду вона відплодоносила, я раз і вернув назад. І раз і вернув назад. Нам потім ці зрізи, що це я вернув назад, прирізав ту і ту, дасть оцій частині знову гілки. Поняли? Ваша задача постійно його обрізати. Ось була гілка, да, пішла, я її прирізав. Воно дало, дало нам, он, дивіться, яку довгу гілку, і ще одну, і ще одну. Все, тепер мені ще туди дозволяє пространство його пускати. Я можу, ось дивіться, тако раз, ось перевів, ось її перевів сюди і її прирізав. Бачили? Бачили? Вспіли? Бачите? І все. Поняли? Ваша задача кожен рік прирізати. В перший рік клоцнули, потім е, пішла вегетація, пустили нові гілки, ви їх літом легесечко прикосите, тільки кінчики. Просто для того, щоб е, воно дало гілки другого порядку. Якщо по якійсь причині ви не встигли літом це зробити, то в таку пору, коли будете обрізати вже потім на зиму, ці гілки вже у вас будуть довгі, поняли? Оці, що, що дадуть вам е, однорічка. То ви їх рубайте вже тоді в половину, бо тому що якщо ви полишаєте їх або зріжете ті кінчики, то гілки закладуться тут, а тут де лисе. Тому я рекомендував би літом це робити, якщо не встигли, то осінню, то, але осінню вже вам прийдеться чи зимою робити половину зріза. Щоб ви зрозуміли, кожен зріз це е, викидає гілки. Ось, дивіться, давайте ще такий приклад розглянемо. Ось було літнє прищіплювання було, ось тут, бачите, дало нам дві гілки. Я їх ось тако обрізаю. Ось був зріз, бачите, дало нам знову дві гілки. Ось одна і ось друга. Поняли? Поняли, до чого я це все веду? До того, що, е, що ви розуміли, що дають нам зрізи. Щоб, щоб ви понімали, що, що буде відбуватися після того, як ви зрізали. Щоб для вас це не було якимось чудом чи дивом. І все. І у вас має бути ось таке ось дерево, такими штурпаками, завантажене урожаєм.